Цей турнір планувався давно, з минулого року. Це ексклюзивний тур- турнір. Приймають участь мами футбольних клубів, школ, вихованців цих шкіл. Вперше таке. Будемо його присвячувати Олімпійським іграм. Зібрались вісім команд. Це різні школи, різні футбольні клуби. Плануємо зробити цей турнір регулярним, традиційним. Звісно, що не тільки клуби області, України, мабуть, будуть приїжджати.
Ну, очень много переживаний, конечно. В первую очередь, э, хотелось бы победы, но пока ничья, тоже хорошо. Я ответственная за ворота, поэтому это на мне. Я себе дала установку, что я должна здесь защищать, а дальше уже девочки забьют.
Тренувались ми буквально два тижні. Вважаю, що гарно підготувались до турніру. Їм дуже важко, тому що вік, потрібно розігріваючі мазі, розминка гарна, розтяжка, щоб нічого не потягнути, нічого не дьорнути. Вихованцям малим це не потрібно, їм можна, можна одразу грати в футбол. Тут є свої нюанси, але це дуже фаново, класно, весело. Я вважаю, що це в першу чергу об'єднує родину. Е, дитина почне пишатися своєю мамою, бачити, що вона не тільки на словах може, а й на ділі. І це в першу чергу для е, згуртування родини, я вважаю, такі турніри. А також для веселої атмосфери взагалі у футбольній команді.